Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота туристичні ножі з різними слісарками. Спуск від обуха, заточка мікрофаска, сканді від середини, зведений на ріжучу кромку нуль два нуль три, заточка мікрофаска і десятий кут без мікрофаски з агресивним різом. Розглянемо перший варіант. Ніж туристичний з лезом дванадцять сантиметрів, сталь х дванадцять ем еф, накладки горіх, спуск від обуха, заточка мікрофаска, мікрофаска загальний сороковий кут. Я термічу ці ножі на твердість шістдесят шістдесят один. Гарно тримають заточку, піддаються правці керамічному мусату. Так, йдемо далі. Від середини слісарка, від середини зведений на ріжучу кромку нуль два нуль три, заточка мікрофаска. Збереження фактури металу на боках, фальшфаска на обусі, накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння, паракордовий темляк стильника ножа. Мікрофаска має загальний сороковий кут. Сталь х дванадцять ем еф. Так, <clears throat> і десятий кут без мікрофаски зведений в ноль. Такий кут має вузьке цільове призначення, такий кут слісарки, він не стійкий до навантажень. На сухому дубі він не заминається, але для кістки він не підходить. Ой. На одному відео зібрані ножі з трьома слісарками. От. Максимально стійкий до навантажень буде ніж з такою слісаркою.
Спуск від обуха і заточка мікрофаска також має гарні параметри, але він буде не такий стійкий до навантажень, тому що тут весь метал, слісаркою я забираю весь метал. Він зведений дуже тонко. Тому в залежності від цільового призначення, що ви хочете робити ножем, вибирайте собі слісарку. От, наприклад, десятий кут – це робота по м'ясу, салу, зняти шкіру. Ось десятий кут. Цей ніж більш стійкий до навантажень. Наприклад, коли порося розбираєте, можна грудину вирізати. Так. І цим можна, але він взагалі зведений дуже тонко, тому він буде менш, менш стійкий до навантажень. Для захисту ріжучої кромки вироби розташовуються в шкіряних ножнах, які мають можливість подвійного підвісу, стаціонарний і активний. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.